Транзитний двір. У Луцьку мешканцям будинків Кравчука 34 та 34А набридло жити в постійному страху за себе та своїх дітей. Прямо через їхній двір пролягає дорога, по якій щодня рухається шалений трафік авто.
У нас майданчик через дорогу, діти вибігають за машинами, під машини просто от падають діти під машини. Тому що в нас ряд стоїть машин тут, ряд там, як перейти нас на майданчик. Нема дороги.
Вийти нереально, навіть сміття викинути ну нереально. Треба стояти і чекати, поки роз'їдуться машини. Це транзитна траса через двір. Хоча це має бути прибудинкова територія і, ну, якби приватна.
Місцеві кажуть, найбільше скупчення автівок роблять батьки, що підвозять своїх дітей у школу поблизу, а також продавці та відвідувачі ринку. Нерідко подвір'ям літають навіть вантажівки.
Тепер машини не їдуть по воїнів, не їдуть по Кравчука біля базару, бо там базар, а всі через нас двір тепер їздять. Тому що скоротили собі дорогу, як то кажуть.
Як ми отримали будинок, це була прибудинкова територія, був вихід, дорога сюдою. Ми були висадили таку березову алейку, зробили. Отут, де зараз дорога, був майданчик для дітей, знищили той майданчик, вирізали фруктовий сквер, зробили дорогу, поставили ці слоненята і вийшла у нас не прибудинкова територія, а траса.
Вже років 5 мешканці звертаються до компетентних органів з проханням щось вдіяти. На в'їзді та виїзді з двору було таки встановили дорожні знаки, що забороняють рух. Проте водіям на них байдуже, кажуть люди. Вони й самі не раз перекривали дорогу, однак марно.
На углу 3 роки, певне, то вже пройшло, були стояли квітники, такі великі квітники. Знесли квітники, поставили блок панельний, забрали того блока. Люди вийшли з цього будинку 34А, поставили колеса. Спалили ті колеса, спалили отут дерево, спалили сітку шкільну і зробили знов проїзд. Хто це робить, ми не знаємо.
Аби вирішити ситуацію, люди прийшли в департамент житлово-комунального господарства. За словами мешканців, там прийняли їхню заяву та пообіцяли проінспектувати двір. Однак отримати детальніший коментар від директора департаменту ЖКГ Миколи Осіюка нам не вдалося. На час виходу сюжету він не підняв слухавку.